Точно будеш жити в цьому будинку. От побачиш.
Продам бабусину квартиру в місті Полтава. Вона двохкімнатна, вона знаходиться дуже в класній локації. Кільцевий транспорт буквально пару хвилиночок. І поруч Макдональдс, тільки з нього приїхали. Двохкімнатна, тут приблизно сорок три метри квадратних. Бачите, ця кімнатка в нас вітальня прохідна, але зробити її окремою не проблема. Зробити ось тут перегородочку, коридорчик і можна легко перепланувати. Так, спальня, в квартирі централізоване опалення, гардеробна є. А, сантехніка замінена, санвузол, бачите, в нас суміжний. Все потребує ремонту, абсолютно, вхідні двері, все. Такі квартири беруть люди з обмеженим бюджетом, можливо, там у вас є певна сума, але треба тільки дві кімнати, а одна не підходить. Це саме та пропозиція. Квартира без запаху, в ній можна проживати, а згодом уже планувати ремонти. Пиши слово «купівля» в Дірект, якщо шукаєш подібну квартиру.